Сьогодні на одному з будинків Кременчука відкрили меморіальну дошку на честь талановитого художника, поета та педагога Олександра Черепанова. Встановили її на будинку за адресою вулиця Кременчуцьких артилеристів, п'ять, де саме жив і творив чоловік.
Сьогоднішня подія для нашої родини, для мене особисто хвилююча, дуже важлива і, звичайно, несе скорботу, але заспокоює дещо те, що пам'ять про нього залишиться. Залишиться на цій дошці його портрет, залишиться його ім'я в книгах, в картинах. Він дуже любив наше місто, висвітлював його красиві місця, писав багато робіт, пейзажів.
Ініціатива щодо увічнення пам'яті Олександра Петровича надійшла від його дружини Наталії, мешканців будинку та колег художника.
Відкриттю цієї дошки я завдячую багатьом людям. Друзі, німецькі колеги звернулися до мерії нашого міста, до мера Віталія Малецького з ініціативою увіковічнити пам'ять Олександра Павловича. І цю пропозицію було підтримано, було вирішено зробити таку дошку.
Все своє життя Олександр Черепанов присвятив творчості. Він створив понад тисячу художніх та дизайнерських робіт, які відомі не тільки у Кременчуці та в Україні, а й за кордоном. Писав книги та вірші, навчав мистецтву молодих дизайнерів у різних навчальних закладах. У вересні дві тисячі двадцять другого року чоловік пішов з життя, але пам'ять про нього і його творчість залишиться у серцях кожного, хто знав його.
Олександр – це світла людина, це людина з великої літери, це людина мистецтва. Це великий друг управління культури і туризму і всіх, хто сьогодні прийшов.
На відкриття меморіальної дошки прийшли близькі, друзі, колеги Олександра Черепанова. Його знали як гарного друга, чоловіка, турботливого батька і дідуся. В пам'яті кожного він завжди буде доброю, світлою, талановитою людиною.
Стрункий, чорнявий, з такою курчавою бородою, весь такий натхненний, високий, гарний чоловік. Людина була світла, завжди з гумором. Коли б до нього не звертався, він завжди розкаже якийсь анекдот або якусь, якусь річ розкаже таку, яка з ним, з ним трапилась. І спілкуватися з ним було дуже весело і гарно. І пам'ятати ми будемо його завжди.
Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.